168 учасників з 18 областей. Саме стільки стрільців цими вихідними завітали на дводенний чемпіонат України з компак-спортингу на Хмельниччину. Організатори розповідають, цьогоріч захід набрав найбільших масштабів за увесь час.
Федерація росте, розвивається, і в даний час це потрібний спорт, яким мають володіти, я би сказав, напевно, всі наші жителі України від малого до велика, жінки, юніори, в зв'язку з тими подіями, які ми сьогодні маємо, з війною.
Впродовж двох днів спортсмени демонстрували майстерність у стрільбі по рухомих мішенях, витримку та прагнення до перемоги.
Стрільба проходить на майданчику, серія складається з 25 мішенів. От, на кожному номері 5 пострілів роблять. От, стрілки йдуть змійкою по очереді. Є 8 майданчиків, на кожному майданчику різні польоти, різні траєкторії, різна програма, є одиночні схеми, є дуплетні сигнальні, є дуплетні синхронні схеми.
Долучився до турніру й стрілок Ілля. Він родом з Одеси. Чоловік зізнається, цим видом спорту цікавиться уже майже 20 років.
З кожним вистрілом, з кожним попаданням ти отримуєш маленький адреналін. Тому мені це близько, це моє, мені це подобається.
Серед учасників було й 9 жінок. Вперше бере участь у чемпіонаті Марина. Вона не зі слів знає про цей вид спорту, адже ним займаються чимало її рідних.
У нас стріляє тато, чоловік мій стріляє, чоловіка брат стріляє. І мені сподобалось, і я вирішила теж спробувати.
Що найбільше подобається в стрільбі?
Емоції. Емоції, які отримуєш від влучань, від атмосфери, від спілкування однодумців.
До змагань долучилися й ветерани російсько-української війни. Ба більше, діляться обласні владці, планують включити такий вид спорту й до плану реабілітації військових.
В нас в планах є і реабілітація наших військових, які проходять лікування, ветеранів, які реабілітовуються, для того, щоб у програмі різних ретритів, це і кінний спорт, і заняття з різними вправами на конях, і риболовля, також могли приїздити сюди, на цей комплекс, і займатися із тренерами під час вправ по збиттю тарілок рушницями, які прилаштовані і призначені для заняття компакт-спортингу. Це така своєрідна теж і психологічна реабілітація.
Завершальним акордом турніру стало нагородження спортсменів та присвоєння розряду кандидату майстри спорту України. Його отримав стрілок Назар Демчишин. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.